Всім привіт! За кого ви болієте на фіналі нацвідбору? Я за Злату Іванів та за Влада. Когось там, не пам'ятаю. А ще мені подобається Лікерія Чірва. Не така, як всі. Ну, їхня пісня «Зоряний час» мені також подобається. Більше цей дует подобається. Мені взагалі всі фіналісти подобаються. Дуже сильно. От круто. Тільки Ольга, який там. Я не пам'ятаю навіть. Ольга якась там. Мені не подобається ця пісня. Зозу, ой, зозуля, ой, зозуля. Ну, така якась така. Я думаю, хтось Лікерія Чірва там. Мені подобається Софія Нерстян, мені всі подобаються. Янг Харт трішки таке. Ну, мені всі подобаються. Пишіть в коментарях, хто вам більше всього подобається.